Доброго ранку. У нас зима. Ні, Катюня, йди доганяй, до Ремі. Доганяй Ремі, дівчата вже. Так, зима, зима. Ну, то, що зима, то хорошо, конечно. А вітер нас здуває, здуває нас просто. Це вообще йти неможливо. Ой, щоки горять, ніс відпадає, руки змерзли, <laughs> гуляємо. А собакам подобається. <laughs> Собаки хокеїсти. Ми на льод вийшли. <laughs> Подивіться на того Ремі. Кеті, що? А Кеті льодяшку гризе. Давай, давай, давай. Ага. Ага, а я й покинула все, і поводок, і все кинула, бо знімаю, як собаки хокеїсти. Біжимо за поводочком, за рукавичками. А ну, Віка каже, беремо коньки завтра. Беремо завтра коньки, будемо кататися. В мене є. Ой, <laughs> як він тормозить. Ой, ну подивіться на цих собак. Ми б не вийшли на льод, якби не вони. Вони все дружненько прижалися боками друг до друга і шльопають по льоду. Ой, ми з них насміялися тут. <laughs> Наташа.
Мій контакт.
Да, льодяшка. <laughs> Кеті. Кеті льодяшку понесла. Да. Так, Ремі льодяшку. Нема де й льодяшку взяти, одірвати нема чого.
Кеті з'їла.
Кеті з'їла, да? Кеті, ну на що ти льодяшку розгризла? Кеті, пішли, пішли, давай до мене, Катюня. Кидай, кидай до мене. Давай, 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 пішли, пішли. <laughs> Нет, вона тупо несла.
Тепер це її лядяшка.
Кеті ж, ти розумієш?
Скажи, що вона розтане.
Все, що взяла, то вже моє. То моє.
Горло буде. А, ні, ну нормально, що там їсть?
Да, Кеті, скажи, я її з'їм ту льодяшку. Так не доставайся ти нікому. Кеті, пішли. Давай, на, іди дам тобі щось. Дивись, стільки тут льодяшок іще, Кеті.
Та хай їсть, що ти вже? Вже ж ти розумієш, ти її не забереш.
А.
Ні, ти що, я чуть не збила ногу собі, у мене там.
<laughs>
Давай, давай.
Вкусний льодик, ой, вкусний. Ой, вкусний. Ремі грається, а ця все, що взяла, все треба згризти. А ця доїдає, доїдає.
Так, льод дуже класний, рівний. Подивіться, який льод класний. Замерзло, коли був штіль. Буває таке, що замерзає і таке, знаєте, волночками бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр.
Там замерз.
А це прям, ну, от так от прямо, дивіться. Фігурне катання.
А у мами ні.
У мене є коньки, я завтра принесу. Усім привіт. Треба показатися, <laughs> поки з хати не пішла. Зараз ми збираємося до Віки. Наташа прийде, Наташа без Ремі, а я збираюся з Катюнею. Ну, тому що поки ми дойдемо до Віки, поки назад, то вже і собака погуляє. Ну і зараз же ж сніжок на дворі, тепло. Ой, тепло, <laughs> не тепло, холодно. Але сніжок і чисто, я хотіла сказати, дуже чисто. Лапки чистенькі, все добре. То ми збираємося до Вікусі. Потім я ще сьогодні до Сашки збираюся. В общем, я сьогодні лягушка-путешественниця. Мандрівниця, вибачаюсь. Все. Побігли ми. Кеті вже готова. Щось не дуже задоволена, <laughs> звісно. Не дуже задоволена. Але що робити? Треба йти. Да. Усім привіт! Дивіться, ми не на пляжу, це Наташа. <laughs> Ми у Віки. Так, Кеті, не лазь по сумкам, не лазь. Кеті, зараз получиш.
Это компьютерная комната.
Віка зараз накаже. Ну, Наташа вперше, тому <laughs> в неї екскурсія. Каже, а чого в комп'ютерну кімнату двері закриваються? Бо то кімната була для папушки. Так, класно у Віки тепло, поли теплі, на дворі сніжок.
Кварц вініл називається.
Да, ми з Кеті тільки що бігли, бігли. Да, Кеті, цікаво, скажи отут. Да, отак виглядати. Що там отак їздять? Машини знизу? Да, занюхай її трошки, хай, щоб було що робити тут. Занюхати віконце. А ми зараз будемо випробувати спортивні тренажери, ті, що Віка накупила. А Наташа сказала, що у нас сьогодні буде вредна їда. <laughs> Ось.
Мама, тобі музика не заважає?
Ось, не заважає. Тут дівчата медитували, медитували.
Разні конструктор, коли ти кажеш вместе разом, це значить, ти закликаєш своїх ангелів-охоронців, всесвіт, ну все, що ти віриш, що тобі допомагає.
Віка каже, що вона собі сьогодні медитувала десерт якийсь, забула, як називається, меренговий десерт. От. А Наташа медитувала сьогодні, щоб в неї діти були слух'яні, кажу, на тренування, на музиці.
Я і всі мої подружки разом всі. Кажеш, що тобі треба.
Наташа ж музикант.
Наприклад, Конструктор, як ви потім зараз.
Боже, я от сюди дивлюся і хочу туди, я хочу туди.
Ні, це з другої сфери.
Можна я буду медитувати отуди?
Це я тобі скину, в мене десь є запис.
Ай, отуди я медитирую, да.
Якщо щось
Ну,
Клас. Так, чим мене дівчата тут кормлять, дивіться. Оце той маренговий десерт. Я забракувала, вибачаю, сказала фу.
А мені дуже сподобався.
І мені дуже сподобався.
А Вікі дуже подобається. А мені воно таке солодке, якесь м'яке.
Смотрите. Все, не мучайся.
Ну, в общем, вообще.
Угу.
А оце, не знаю, що таке, ну це як?
Ну, тарт горіховий. Тарт горіховий.
Угу.
Тарт горіховий. Оце просто бомба.
Да.
Це дуже смачно.
Тут є це карамелька. Оце в них всередині карамель.
Ну і це так нічого. А ото фу. <laughs>
А мені дуже сподобався він меренговий. А я оце ще не пробувала.
Ну все. А отам у нас гіпнотизують нас.
Вони брешуть, що кажуть, що дуже смачно.
Що спочатку? Оце випробуємо, так?
Да.
Так, Віка, а ну-ка нагадай мені, що я роблю?
А ти хіба не знімала?
Я на свій канал зніму.
Так, що я роблю? Ага. Я спочатку лягаю отак, да?
А що ти хочеш?
Ну, спину.
Ну, давай.
Так. Ой. Так. О. Ой, як хорошо.
Боже мой.
Так.
Хто б це мог подумати? 64 года. Чи 3?
Три, три. Ну, ні, ну в цьому році 60.
Сорі, та коли це ще буде?
Слухайте, як хорошо, девочки.
Ой, я навіть відчуваю вже.
Це просто кайф.
Да. Щось він, треба його трошки ще піддуть, бо я боялась його надувати сильно.
Це просто кайф. Так.
Дивиш?
Зачет.
Ти його здутим принесла?
Ну да.
Так, далі,
Вони...
А чим ти надула?
Віка.
А там насос продається з ним в комплекті.
Так. Качаємо, качаємо,
Отлично.
Жопу.
качаємо жопку.
Давай.
Ой, ой. <laughs> Так.
Надо за щось взяться.
За щось взяти? Так.
И оп. После двух кав и трех тортиков очень классно.
Ні, треба далі трошки, мені здається.
А скільки там того торта?
Та да. Я тобі тірамісу твою віддала.
<laughs> Тирамису.
Чи як воно там?
Меренгу.
Ага. Так, а якщо на руки на пол,
Ну, дай Кеті.
Нормально, вона не боїться даже, глянь.
вона знає,
Молодець, навіть не реагує.
Доверяє.
що я їй нічого поганого не зроблю. Слухай, класно, мені отак більше подобається.
Да?
Да, еще и отжимания заодно.
Да, я ж тільки хотіла сказати, що заодно я отжимаю.
Качается и попа, и руки.
Так, що тут іще ми робимо на ньому?
Ще прес можеш качать на ньому клас.
А, це ж прес, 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 що ти показала.
Да.
Так, можна я тільки цим боком ляг. Так, а ну нагадай.
Ні, ти можеш сісти звичайний. Спробуй звичайний прес, от як би ти на килимочку робила прес. Сідай на нього жопкою.
Ну.
Ні, на шар.
А, отак сідать?
Сідаєш на нього, да.
Ну.
Трошечки ножки вперед, трошечки під'їжджаєш сюди на копчик, руки за голову, назад наклоняєшся. Ширше ноги став.
Так їду ж.
Ширше ноги став.
Глибше сядь, може, там.
Так я їду.
А ну, а дай я спробую.
Упор. А, я можу не буду їхати.
Носки зніми.
Я сейчас сниму носочки. Так, все. Не-не-не, ложись. Ну, потом полизкай.
<laughs> Ну, не надо облизать.
<laughs> Так, вот так сижу.
Катя, ні, ні. Да.
І що, і куди?
Руки за голову.
І?
Назад отклоняйся, їдеш жопкою сюди вперед трошки. Ну, як лягти, начебто, да, напив. Да, да.
Отак?
О, клас.
Ну.
І качай прес. От, ноги вперед.
Отак качать?
Да. Як ти б на килимочку, кажу, лежав.
Не дуже, да?
Не дуже, нет. Ні.
Давай, давай, качай, 10 разів зроби.
Так що нагрузка не така, чи що?
Ти не лягай до кінця туди, не треба розслаблятися. Раз, вот так. Ні, тримай, да. Не прогинайся в спині.
Дуже не прогинайся.
Да.
Господи, ну я так можу зробити 100 раз. А якщо не 300.
Ти, боже, ти бачиш?
Да. Ну ладно.
Ну, ти що,
Ні.
Какая Iron Lady.
смієшся?
Ні, ну тут прикольно, що ти все одно баланс тримаєш, жопа зараз напряжена.
Ну, нічого я не тримаю.
Не
Вообще не.
Ну,
придурюйся, от это.
Ну, вообще не складно.
пальчика, по пальчикам же видно, що ти тримаєшся.
Придурюйся.
Упираюся, а як же? Ну, так, хорошо.
Молодица, молодица.
Ага,
Так,
<laughs>
точно, бо я не хотіла казати це слово.
хорошо. Мені не це не цікаво. Це на полу теж.
А Кетя не можна сюди?
Ні.
А, і вона знає.
Це на полу вообще нормально.
Конечно. Вона навіть про таке і не думає.
Боже, в мене Ремі. Боже, в мене Ремі давно вже був коло мене тут.
Ні,
Ні.
Хотіла спитати.
от той, що ти мені як показувала, як ти ногами вставала.
Ну, давай, роби, роби той. Через нього так.
На него ногами, правильно?
Да. А руки на підлогу. Як на отжимання в упор.
А, вот, все.
Упор лёжа.
Упор лежа.
А тепер підкатувати м'яко.
Да.
Ага.
Тільки він має бути десь під колінами.
Тобі треба ближче ножки.
Ні, а можна і так. Да, раз, да, і назад.
Вот так?
Да.
О, вот это класс вообще. Вообще обалдеть.
А до скількох год можна робити такі вправи?
Та до скількох хочеш, хоч в 70 можна таке робити, якщо ти можеш.
Немає такого віку.
Боже, дівчата, я зруйную всі міфи.
Немає такого віку, ти що? Так, все.
Я зруйную всі міфи, бо я буду таке робити в 75 і 80 років.
Правильно.
А взагалі-то я намірила. Хтось мені сказав.
Я вообще мені питають, скільки ти будеш працювати тренером?
Ага.
А я що собі установку давала? Скільки буду працювати, стільки буду.
Ні. Хтось мені сказав таку глупость. Я ще сказала, я ж хочу те зробити. Ні, мені кажуть, все, Андрійчук, ти прожила більшу частину свого життя.
Ти.
Нащо тобі це? Говорю, як це більшу? Що таке 55 лет? Говорю, я же намірена як мінімум до 105 год пожити.
Ти що?
Так це ж скільки?
Де штучки?
Ано.
А ну, Наташа, подай. Намеренно. Я, <clears throat> конечно, понимаю, що вже не 50, але ж я на своє століття я вже запросила багато людей.
А там видно буде. До 100 проживемо.
Друзів.
Да.
Ні, не хочу, ти що?
Нет, конечно, хто. Так.
Причому в сознании, в трезвом уме, сознании.
Так, оце, кажуть, треба віджиматися з колін, так?
Ну так, мені здається, так і ходить можна.
А, кстати, ой, слухайте, вообще клас.
Так. <laughs> Да.
Сейчас ми новий фітнес запишемо.
Віка, это, та ти що?
А просто на руках, ні?
Що просто?
Ну, отак, на четвереньках.
Ні, на цих прикол.
Без упорів, якщо.
Ні, саме на цих класно.
Ну, на упорі краще. Ну, я, допустим, на тренуванні роблю отакі вправи. Отакі.
Ну да.
А на цих а ну зроби так.
А на оцих також ж теж можна робити.
Це як маленькі гантельки, наче, да?
Клас.
Так зручніше.
По-різному навантаження.
Що-що?
Ну, на прес навантаження і на руки. Фух, клас вообще, ти що?
Ну, мені здається, це так цікаво. Боже мой.
Так, значить, оце, кажуть, треба робити з колін. Але ж я спробую з ручок.
Ти вже походила, слышиш? А тепер опять хочеш з ручок.
Ага. Да.
Іч.
Да, якби не походила, то я б, звісно, поджималась.
Во.
Так, а тепер отак, да?
Да.
Іч. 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 Так, і отак можна, да?
Да. На цих упорах набагато краще робити віджимання, тому що не болять зап'ястки.
Угу.
Класно.
Да, це класно.
Да.
Вообще классно.
Господи, надоїв тобі.
<laughs> Отвернулась.
І стойку можна робити.
Да.
А ти вмієш, до речі, стойку робити?
Ну да, тільки на тут под этот самый.
Под стенкой.
А, коло стінки і я колись робила.
Да, коло стінки. Ні, ну, я можу і не коло стінки, якщо туди перевертаюсь, то я впаду на ноги. Ну, согнусь і впаду на это.
Ладно, Віка, виганяй нас.
Ну да. Та чо,
Мене виганяй.
От.
А ви тут сидіть.
сидіть, з вами весело. <laughs>
Так, ну що, все спробувала, нічого ти більше не купляла?
Купляла.
Що?
Резинку.
Резинку.
А, резинку, блін, давай.
О, оце мені давай. О.
Так, ще одне випробування.
Ага, давай.
Резиночка. Наташа у нас замість стовпчика.
Дверей, замість дверей.
Я ще не знайшла, до чого чіплятись.
Ага. Ага.
Да, розгружається
Класно.
А вистачає оцього розміра, щоб.
спина і дуже класно качається.
Давай тепер я тебе вистачає.
А, ти хочеш, щоб що? А, щоб я так зробила?
Да, а я тебе тримаю.
Ну, давай. Я буду плавати коло коврика.
А у тебе слизькі ці, обережно.
Ну давай. Ой, сейчас упаду, упаду.
Не-не-не, давай, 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 назад, назад отклоняй.
Слизько, да.
Так подожди, я боюсь упасть.
Она едет.
Я боюсь, в мене
А,
Едет.
слизькі.
ясно, ну давай.
Давайте, давайте. Я далі.
Ну, це звичайні.
А, їде.
Ні.
Я еду, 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 еду.
На коврик надо, понятно.
Да. Ні, а так ти з ковриком будеш їхати.
А ну давай на коврик. А ну попробуємо.
А ну, давай.
Нет, кстати.
Да.
Да?
Дивись, бо копчиком тряснешся, буде не дуже.
Еч. Поехали. Еч.
О, а надо нижче присідати?
Хорошо.
Ну, наскільки.
Ну да.
Вот так я правильно присідаю?
І я б ще зробила ширше ноги і коліна в сторони.
Вот так?
Да. Отак я зробила.
О, да.
Конечно, на жопку нагрузка зовсім інша.
Да.
О, і я заодно тут присідаю.
Да. Мама, можеш тренування в парі?
Можна. Можна, да, в парі, да.
Кстати, да.
Слухайте, класна штука. Ну і що? І з цією штукою ж вообще.
Ну да, там багато всього можна.
Оце, ну все, на ручки.
Да, замість гантелек.
Вот эти.
Там треба подивитися, з цією штукою багато вправ є різних.
Да, ти що?
Така резинка ще й красивая.
Угу.
Да.
Там була зелена.
Тобі, до речі, де до сірого кольору.
Да. Ну,
Такий він не зовсім рожевий, він на фоні сірого тобі
Десь я дивилась. О.
і вона червона, взагалі-то, була в магазині.
здається.
А да, зараз трошки рожева, да.
Ні, вона така, наче лосось, рожеве, щось таке на фоні цього.
Угу. <laughs> Мама ніяк не прилаштується.
Клас.
Надо подивитися з нею відос.
Так, все, дякую. Класно. Ми вже дома. Прибігли, бігли бігом, бо вітер дує. Я щось так вдяглася не дуже. Та думаю, стільки ж тут іти до Віки? 3 хвилини. Ото за 3 хвилини вже змерзла. Але все одно класно. На дворі от зараз вже 17 годин, і от дивіться, ясно, бо там сніжок. Все, друзі, всім пока. Збираюсь я ще до подружки. Ну, то вже буде слідуючий влог. Пока-пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.
На канал Тетяна Черниш.